Привіт всім, друзі! У нас зима. Отака чудова, гарна красунька. Лягали осінню, встали зимою. <laughs> Така красота. Все в снігу. Сніжок зверху посипає, ноль. Так що через до обіду, може, все й порозтає. Птички літають, співають, і синички, і горобці шукають собі їсточки. От як гарно. О, красота. Так, <clears throat> ідемо далі. Милуємося такою красою. Вітрюган низько піднявся, мете, замітає. Ух, <laughs> хоч би ще не звалив мене. <laughs> Так, як же ж. Ой, як красиво, треба зробити фоточку таку гарнюню. Як її так гарненько зробити. О, красота, ми налюбуємося хоч чи часом, чи днем одним, чи декілька годин. Невідомо, коли розтане. Ну, на дворі холодно. О. Так, почапаємо далі. На землі десь снігу сантиметрів 6 засипало. Ой, так, гарно, гарнесенько, але всі ще сплять, одна я. Дочекалися нарешті, що позасипало нас снігом, хоч трішки, але радує. Радує, що є сніжок. Ну, на деревах десь сантиметрів 3, може 2. Красота. <laughs> Ой, як гарненько, не хочеться йти до хати, так гарно птички співають. Вам чуть, ні? Виспівують на деревах. Літають горобці. Небо сіре, як на сніг. Ну, сніг йде, посипає. Ось така краса, красотінь.
Такі шарики, бачите? Присипало цвіт снігом і вже гарно. Вже зовсім інша картинка. Юку засипало сніжком як. От така красотінь. Хоч залишиться відео на пам'ять про зиму. Якщо зими не було в цьому році, то хоч залишиться відео про таку красу. А птички співають, їм не холодно. Сніжок рипить, як начебто мороз є, але показує 0. А так то на градуснику мінус 5. От і кому вірить, телефону чи градуснику. Ну, сніг рипить, значить, телефону, думаю. Все позамітало, ніде нікого немає. Всі ще вихідний день, всі відпочивають. Можна і бабу снігову, мабуть, ліпити.
Прийшла до посадочки. Тут також все, все, все. Треба тут обережно, бо тут є ступеньки і є гірка, з якої можна шлюпнути. От такі сніга на сьогоднішній день. Отака заметіль.